А тренер Юрій Вернидуб, він легендарний, він, який він у роботі, як ви з ним ладите, які у вас стосунки, і як взагалі він, ну, проявляється у всьому цьому?
Да. Він чесний. От у нього це є. Я так обожнюю це в людях. Мене так навчали. От, що стосується жартів, що стосується там, ну, якщо це там не смішний жарт, ми коли писали жарти, мені казали, це фігня. Ну, там трошки грубіша людина казала, о, це хороше. Тому що коли ти скажеш, ну, такий собі жарт, інша людина починає там, да, там, то давай, ну, може, спробуємо. Ні. Або класний, або фіговий. Е, Юрій Миколаївич, у нього досвід великий, футбольний. А після е, того, як одразу після початку повномасштабного вторгнення він пішов в Зе Се У, він відправився туди воювати саме. Він був такелажником, подавав ці, чистив, подавав ці тяжкі снаряди і все таке. І були і прильоти, там були поруч, і, ну, різне було у нього. Воно його ще більше зробило ось цією чесною людиною. І тому цей от е, гіперчесність оця, да, вона інколи, ну, заважає, тому що, ну, не всім подобається, коли ти чесний. Давайте будемо відверті. Ну, та, а от, але це дуже зручно. Тому що людина каже, як є, і нічого там не ховає у себе десь за, ну, там, за, за глаза не говорить, а говорить в очі тобі. Тому це прикольно. Да, і він нас змінив, і ми його трошки змінили. Тому що він, ну, ось стосовно те, що, ну, за що я більше там відповідаю, да, за медіа, да, то е, десь е, спочатку Юрій Миколайович так був, ну, прям медіа, ну, він не зовсім розумів, там, для чого, для чого, ну, розумів, для чого це, але йому на це було, ну, це не його відповідальність. А у нас так в клубах завелось, ну, така, чи там, з Радянського Союзу якісь такі, знаєте, історії, що у нас головний тренер за все відповідає в клубі, от за все. Поч... Ну, просто він за спарінги футбольні домовляється, і там як команда грати, і чим вона харчується, куди виїжджає, і все. А тут ми йому трошки показали, що, ну, сучасний клуб це, це там, де за кожний напрямок хтось відповідає. Займайтесь, тренуйте, все. Тут, тут є кому працювати. Тому так, ну, в принципі, зараз нормально, адекватно реагує.
Тобто він...
Звичайно, як всі футболісти з якимись своїми там, ну, забобонами чи чимось ще таким, але нормально, нормально реагує, розуміє, для чого це.
Звичайно, ну, інколи є там веселі моменти, там, ну, коли все одно нам же треба бути, ну, камери, фото, вони ж ближче повинні бути, вони ж повинні бути тут. Інколи це заважає, тому там реагує кумедно інколи там. Ну.
Він не хоче публічності, не хотів публічності спочатку, так? Я так розумію.
Ну, сам, дивіться, просто зараз футбол – це не просто гра, яка відбувається раз на тиждень на полі футбольному, де одинадцять гравців. Це набагато більше. Це, ну, ти, ти повинен показувати життя, побут, то, що всередині, якісь ексклюзиви давати, робити з цього шоу. Так, всюди зараз, у всьому світі. Він трошки по-іншому це сприймав. Але, ну, я для себе це, я ж сказав, як я для себе це виправдовую, що просто раніше, коли там в інших клубах йому доводилось закривати дуже багато питань різних, то це для нього було точно не актуальне питання. А тут, бачите,